Нарешті вже закінчилися в нас дощі. Потрібно вже виїжджати сіяти. А так як я сію без культивації, то я буду кропити поле. Пішов у нас уже бур'ян, ось видно якийсь зелений, йо-моє, все зелене. Ну, раніше не було можливості його покропити, так як мокро було. А це тільки дало, дало можливість виїхати, тільки, тільки-тільки підсохло. Треба виїжджати, бо на вечір знов дощ. Так, моя навігація. А. От щитую кожного разу шагами, щоб був маркер, куди мені їхати. Так, раз, чотири, п'ять, шість. Так. Де б його причепить? Отак от. І з тої сторони теж маркер. Ну, якщо його видно, звісно. Щас ми тут переключимо. Так. Пробувати. І на свій маркер, так і їду приблизно. Звісно, невдобно так кожного разу переставляти, но іншого вибору у мене немає. Два, три, чотири, п'ять, шість. Отак от. Тут маркер і з тої сторони маркер. Не знаю, мені такий метод набагато більше нравиться, ніж культивація. Получається, при культивації сильно багато вологи втрачається. Три, чотири, п'ять, шість.
Ось у нас були навіть такі роки, коли засушливий рік був. В людей попропадало. Вони скультивували, посіяли, а доща не було. І вийшло, що земля сильно висушилась, воно не зійшло, потім пішов дощ, і зійшло нерівномірно, і вже не в, не в, не в ті терміни. А в мене вийшло, я покропив і землю, землю не культивував. Влаги осталося набагато більше, ніж в остальних. От я і цей раз так само думаю, лучше я покроплю лишній раз. Ну, в мене останеться влага. І я знатиму, що в мене рівномірно зійде зерно. Звісно, да, якщо піде дощ, то виграють ті, хто культивували. Но, як показують наші всі попередні роки, то дощів ждать це. На, на дощі надіяться, це таке собі. Отак от, чотири гектари зроблено. Ще шість і можна сіяти. Ну, сіяти, звісно, буду дня через три. Запокропив і три дні підожду, щоб поменше дихати цими ядами. Та й через три дні почну сіяти. О, смотри, і вікна колись повилітають. Забрати свого джі пі ес-навігатора.
Фу. Поки дотрясеш назад додому. Це ужас, так далеко. Ну немає в мене можливості другої возити з собою воду. Качати її. Та й проще мені отак прокататися додому, ніж морочитися з тою водою. Воду я використовую річкову. Слава Богу, у мене річка під боком, так що мені вдобно, я закачав собі басейн і користуюся ним. Як на полив, так і на оприскування. Ось тут у мене окремий насос. Все, набирається вода. Так, кроплю я ось таким гербіцидом. Це у нас, виходить, аналог раундапа. Але таки раундап тисяч сім зараз. Це я взяв за чотири. Ну, я провірив його, работає все отлично. Геть отличний гербіцид. Ось кому цікаво, можете глянути, що воно. І з другої сторони. Все время я витрачаю норму десь приблизно три літри. Може, чуть-чуть менше. три літри на гектар. Що до посіву, що вже коли соя росте, все одно три літри. І все отлично. Вже чотири роки ним користуюся. Все чудово і дешевше набагато. Ну і звичайно ж використовую прилипач. Прилипач беру фірменний, хороший, фері з яблучком. <laughs> Ну, шутка, це все. Це звичайний засіб для миття посуди. В жінки на кухні взяв ось і його теж додаємо. Замість прилипача. Не знаю норми, я так приблизно на глаз його налив.
О! Пішов мій прилипач через верх. Хороший прилипач, піниться. Ну що, знов в роботу. Обприскувач набраний, можна їхати. Погнали! На цьому полі в мене ось якраз ділянка з клубнікою. Я вже її раз кропив, видно, ось воно жовте, але все одно ця клубніка відходить. Клубніку досить таки важко вбити цим гербіцидом. Ось оце відходить. Нові листочки випускає. Деякі пропадають, деякі ні. Тут гектар клубніки було, я всю передіскував. Все, шабаш. Перечіпляємося на... Перечіпляємося на сівалку. Я свиням сарай поламаю. Ну що, на сьогодні все з оприскувачем. Наступний раз вже виїду. А скільки це мені? Ну, майже місяць. Стоятиме він без діла. Цього кардана. Та й хай стоїть собі.